Вклад Ніжинської громади в нашу перемогу важко переоцінити. Це мільйони зібраних коштів, двадцять одне передане на фронт авто з усією необхідною провізією та речами першої необхідності. Тут ведеться системна і ґрунтовна робота, яка не затихає ані на мить, а лише набирає обертів. Під час наради міський голова Олександр Кодола дякує Ніжинській громаді за активність у допомозі нашим захисникам.
Ми, в свою чергу, всією нашою громадою міста Ніжина продовжуємо виконувати в першу чергу наш моральний обов'язок з підтримки Збройних сил України. І щоб нашим захисникам, нашим хлопцям трохи легше і простіше було нищити ворога, ми вже передали двадцять одну автівку, я нагадаю, від всієї нашої команди. І зараз вже в процесі закупівлі наступної двадцять другої автівки. Більше того, я хочу подякувати всім тим установам, закладам, які проявляють ініціативу і також роблять свій внесок в перемогу, збираючи благодійні пожертви на потреби Збройних сил України. Сьогодні я хочу подякувати в першу чергу працівникам культури, лікарям, нашим медичним закладам. Це і Центральна міська лікарня, пологовий будинок, нашому міському молодіжному центру, будинку дітей та юнацтва. Це ті установи організації, які на сьогодні також долучилися до збору коштів, ресурсів на потреби Збройних сил України. І ми вже маємо план збирати ще на два автомобілі. Сьогодні у нас такі можливості є. Тому ми продовжуємо працювати в цьому напрямку і всією громадою працюємо заради нашої перемоги.
Просто під час наради керівнику волонтерського штабу, який діє при Ніжинській міській раді, активні представники Ніжинської громади передають ще понад двісті тисяч гривень. Мабуть, нема жодної сфери, яка б не долучилась до збору коштів. Це медики, педагоги, працівники культури та активна молодь.
З дев'ятнадцятого грудня ми розпочали благодійні програми, в які брали участь е, творчі колективи хореографічної школи, музичної школи, е, Ніжинського будинку культури. До нас приєдналися, звичайно, глядачі, ветеранська організація. Ми зібрали двадцять тисяч, тоді шістсот десять, плюс ще приєдналися батьки, десять тисяч. І плюс двадцять третього грудня ми провели благодійну програму, і я дякую всім, хто підтримав, хто був в залі, хто на відстані нас підтримував. І зараз культурним фронтом ми здаємо сто тисяч сто шістдесят гривень на підтримку Збройних сил України.
В суботу завдяки Господу Богу, тому що була майже там половина України, Сумська область, Полтавська, Київська область була червона, а Чернігівська область якраз під час нашого концерту не було повітряної тривоги. Ми змогли провести концерт, зібрати кошти, ми ці кошти передаємо. п'ять тисяч шістсот.
Молодіжний центр не залишається осторонь і, власне, дякуючи підтримки місцевої влади, дякуючи підтримки міжнародних фондів, ми маємо можливість проводити заходи, які дороговартісні і які дають можливість збирати пожертви для підтримки тих, хто, власне, захищає наше небо, нашу землю і дають можливість працювати кожен на своєму фронті. А за останні кілька місяців було зібрано одинадцять тисяч гривень під час проведення благодійних заходів. Активно долучалась молодь, активно ен ен ве ка шістнадцять «Престиж», третя гімназія, відвідувачі молодіжного центру. І, власне, хотіли б сьогодні передати одинадцять тисяч гривень для чергової автівки для наших бойових котиків та киць.
До збору коштів для наших котиків активно долучилась і медична сфера.
Колектив Ніжинського міського пологового будинку теж приєднався до, ці, до підтримки наших Збройних сил, зокрема і Ніжинського батальйону, який зараз на передовій захищає нас, захищає нашу країну. І тому дозвольте все ж таки внесок свій зробити.
На чисельні прохання наших захисників, наших земляків, до речі, у нас є працівники, в яких їхні батьки, чоловіки і діти зараз знаходяться на передовій, і тому для них досить важливо, щоб ми їх підтримали. І ми не стоїмо осторонь. На сьогоднішній день колектив Ніжинської міської лікарні зібрав дев'яносто чотири з половиною тисячі гривень для того, щоб купити сучасний позашляховик, щоб наші хлопці дійсно не потребували, ну, скажімо, не відчували потреби в, в, в транспорті. І на сьогоднішній день саме головне нам перемогти в цій війні і закінчити цю, скажімо, велику справу, і щоб у нас на нашій землі був мир і спокій. Так що ми передаємо ці кошти. Я думаю, що разом ми обов'язково переможемо. Дякую.
Лише спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу, наголошує очільник Ніжина.